Безсмертна душа. Правда чи міф? Нас сьогодні тільки Слово Боже. Тому перше Тимотея, шостий розділ, шістнадцятий вірш. Єдиний, хто має безсмертя і живе в неприступному світлі, це сказано про Бога. І Святе Письмо каже однозначно, більш ні в кого безсмертя нема самого по собі. Буття, другий розділ, сімнадцятий вірш. Бо того дня, коли скуштуєш його, плід дерева пізнання добра і зла, Бог каже, неодмінно помреш. Але хто є автором безсмертя? В лапках. Диявол. Бо Змій каже, Буття три чотири, і сказав Змій жіні, жінці, ні, ви не помрете. Тому всі, хто кажуть про безсмертну душу, вони йдуть за Змієм. І останній вірш, Еклезіаст дев'ять п'ять. Адже живі знають, що помруть, а мертві не знають нічого. І вже немає для них жодної частки, оскільки й пам'ять про них забувається.